Злата Карпик дуже мила і гарна дівчинка, їй три рочки. У неї блакитні очі і чарівна усмішка. Вона дуже любить кенгуру, морозиво і малювати фарбами. Але найбільше вона любить життя. Півтора роки тому у дівчинки діагностували гліому стовбура мозку. Для батьків діагноз донечки став страшною звісткою. З того часу дівчинка бореться за життя. Злата вже перенесла дві складні операції з видалення пухлини головного мозку. Батьки щодня допомагають їй боротися зі страшною хворобою. Проте без допомоги небайдужих робити це важко. Наразі сім'я Карпик перебуває у Сіетлі в дитячій лікарні Вашингтон, Сполучені Штати Америки. Лікарі дали промінь надії. Злата може жити.
Страшно дуже, коли хворіють маленькі дітки, коли ти такий безсилий і не можеш їм допомогти. А ще страшніше, коли появляється промінчик надії, і ти не можеш ним скористатися. Але віра завжди є. Віра в Бога і добрих людей. Я надіюся, що добрі серця відкриються і допоможуть маленькому ангелочку. Веронічка прислала такі слова, що вона дуже щиро дякує всім, хто допомагав і допомагає, хто молився і молиться, і не залишає їх в цей важкий час.
Я дуже люблю свою сестричку. Вона е, має дуже гарне почуття гумору, вона дуже весела, щира. Е, але вона захворіла, і лікарі кажуть, що потрібно дуже багато грошей. Будь ласка, допоможіть нам.
Шановні друзі, у мене є друг. Він завжди для мене був взірцем, як потрібно допомагати і відкликуватись на різну допомогу другим людям. Але обставини помінялися. Зараз допомога потрібна йому. Не так йому, а як його маленькій донечці Златі. Декілька гривень вони допоможуть врятувати її життя. Прошу вас, відгукніться, допоможіть.
Ми з Олегом знайомі вже дуже давно, і Олег є моїм товаришем, який в будь-який час, в важку хвилину завжди виручав мене, виручав друзів, виручав знайомих. І це людина, яка ніколи не лишалася байдужою до будь-якої проблеми, до горя, яка ставалася в сім'ї. Тому я закликаю сьогодні, моя, моє серце не є байдужим до його сьогоднішньої ситуації, до Златочки, яка сьогодні потребує підтримки усіх нас, потребує підтримки усіх знайомих, друзів. Тому я закликаю до допомоги, хто скільки може, в кого на серці, допомогти зібрати кошти на лікування Златочки. Златочка повинна жити.
Допомогти Златочці може кожен. Волонтери збирають гроші на вулицях Тернополя, організовують благодійні концерти, флешмоби. Рідні та близькі дівчинки просять не бути байдужими, долучатися до таких заходів. Добро, яке ви зробили іншим, обов'язково повернеться сторицею.
Допоможемо Златочці разом!